Вітаю всіх у себе на каналі, і сьогодні я б хотіла підняти таку важливу тему, як самодіагностика через різні соцмережі, через TikTok, Instagram та, звичайно, YouTube. Хочеться одразу запитати, так, а навіщо ж я тоді роблю відео там, про рдуг і так далі, про те, щоб люди, для того, щоб люди в себе знаходили ті чи інші діагнози? Ні, ці відео не для цього. Ці відео виключно для психоедукації або ж е, психопросвіту, як завгодно можна це назвати. Е, це інформативні відео для того, аби дати зрозуміти людям, що, можливо, є така проблема, чи, можливо, е, ось що з тобою відбувається і так далі, але не для того, аби людина самодіагностовувалась. Я е, до цього відношусь досить прискіпливо, тому що навіть психологи, маючи освіту, маючи досвід і так далі, можуть діагностовувати собі різні штуки, яких насправді немає. Тому завжди потрібно мати якусь думку професіонала, який об'єктивно подивиться на ситуацію. Тому всі ці відео, які, наприклад, роблю я, вони створені не для того, аби люди познаходили все, в тебе, в себе все, що в них є, і все, що в них немає. Ні. Вони створені для того, аби поширювати інформацію про ті чи інші розлади, про е, ті чи інші е, психологічні проблеми і так далі. Але не для того, аби люди самодіагностовувались і нічого з цим не робили. Дуже важливо піти е, до професіонала, який займається тим чи іншим питанням, який спеціалізується на вашій проблемі, якщо ви думаєте, що вона у вас є. Умовно, можна, е, я не знаю, от є, е, болить голова. І ви відкриваєте Google, і що можна там знайти? Там можна знайти від того, що ви, наприклад, попили недостатньо води за весь день, те, що ви не доспали, або ж знайти пухлину і рак мозку. Тому, розумієте, <laughs> дуже важливо потім піти до лікаря і перевірити, в чому проблема, чому у мене болить голова. Так само й тут. Тому що, наприклад, у випадку з рдугом, рдуг може мімікрувати під інші штуки, такі самі, як ка пе те ес ер, про які вже дуже багато говорила на цьому каналі. І люди, які дивляться відео і починають діагностовувати в себе ті чи інші розлади, вони оперують інформацію, виключно яку вони вже вичерпнули за ті чи інші розлади. Тобто виходить ситуація, що людина починає шукати інформацію виключно на цю тему, в якій вона впевнена, що в неї, наприклад, є, от, наприклад, рдуг. І людина починає шукати інформацію виключно про рдуг. А в людини може бути зовсім інше. В людини може бути Це наслідком комплексної травми і комплексним П Т С Р, а не рдуг. Але просто дуже схожа поведінка, і тільки професіонал зможе це відрізнити. Знову ж таки, можуть бути інші випадки, коли є і комплексна травма, тому що так виховали, і рдуг, з яким ти родився, розумієте? І це може бути комбінація. Тому дуже важливо знайти професіонала, який займається цим питанням і спеціалізується на ньому, і перевіритись. Звичайно, кожна людина знає про себе і знає себе краще, аніж будь-хто, аніж будь-який професіонал. І є, звичайно, і психологи, і психотерапевти, і психіатри, які не є достатньо професійними, які можуть поставити не той діагноз. І в мене з моїм рдугом була така сама історія, коли мені поставили циклотимію, поговоривши зі мною п'ятнадцять хвилин. Розумієте, тому дуже важливо, якщо ви розумієте, що є якась проблема, яку ви хочете вирішити, підійти до неї комплексно. Так, звичайно, шукати інформацію, шукати професіоналів і не одного, підтвердити думку у декількох лікарів, чи у декількох психологів, чи у декількох психотерапевтів, чи у декількох інших лікарів. Дуже важливо не зациклюватись на якомусь одному діагнозі і потім не виправдовувати себе цим діагнозом, який насправді ніхто не поставив. Звичайно, як я сказала, як ви, себе не знає ніхто. Але будь-які відео, які ви можете знайти, відео, які роблю я, принаймні я за себе можу сказати, що вони не створені для того, аби люди знайшли в себе ті чи інші діагнози. Вони створені для того, аби допомогти. І часто, звичайно, одним з кроком допомогти є психоедукація, так, психпросвіт. Потім людина розуміє, що це дуже схоже на мою ситуацію, можливо, в мене є цей діагноз, і на цьому не потрібно зупинятися, так? <laughs> Потім потрібно знайти лікарів, які на цьому спеціалізуються, підтвердити чи спростити цю думку, і далі думати і робити, що з цим, як з цим жити і чи потрібно взагалі з цим жити, тому що причина може взагалі бути якась інша. Можливо, у вас низький е, е, там рівень феритину і немає ніякої депресії, наприклад, а ви вже впевнились, що у вас депресія на сто відсотків. Тому е, зараз, з одного боку, є дуже багато інформації, величезна кількість інформації, в особливості, наприклад, на психологічну тематику. Її дуже багато на різних мовах. Якщо ви знайдете, наприклад, інформацію про рдуг на англійському, то там взагалі буде океан цієї інформації. Нарцисизм – океан інформації. І так як нас, в принципі, оточує дуже багато інформації, в ній дуже легко загубитися. В особливості, якщо ми говоримо про підлітків, які не знають, вони поки ще не знайшли цей шлях до себе, вони, не, вони тільки на е, Знаєте, тільки починають розуміти, хто вони, що вони, навіщо вони. В них змінюється абсолютно все сприйняття себе. І коли вони починають шукати якусь інформацію, чи якимось чином натикаються на неї через соцмережі, думають, так, так, в мене це, в мене там, в мене П Р Л, в мене Ен Ер Ел. Ну, тобто там, е, е, зараз не будемо говорити про ці розлади, але в цілому і починають в це свято вірити, і потім <laughs> я бачила такі випадки, коли люди підлаштовують свою поведінку під розлад, який вони впевнені, що в них є, але вони ні разу цей розлад не підтвердили. Ще раз, то які платформи соціальні. Тому добре, що є багато інформації, але в цій інформації дуже легко загубитися і е, прийняти неправильне рішення, е, натягнути на себе неправильний діагноз. І з одного боку, я дуже радію, що люди після відео з рдуг пишуть мені, що вони там впізнали себе, що ось що з ними було все життя, чи пишуть люди, які вже, яких вже є діагноз. Але я дуже боюся ситуації, де люди будуть наліплювати на себе будь-який діагноз, за який я буду говорити, будь-яку проблему, за яку я буду говорити. Тому дуже важливо порадитись, поговорити, пройти обстеження у професіоналів. Я завжди за це кричу <laughs> дуже голосно. Ходіть до професіоналів, ходіть до лікарів, обстежуйтесь. І щоб бути на сто відсотків впевнені, впевненими, що проблема саме в цьому, а не в чомусь іншому. Звичайно, тут вже стає складність в тому, аби знайти, знайти таких лікарів, які дійсно роблять свою роботу гарно, тих професіоналів, які дійсно роблять свою роботу добре. Але це вже наступний етап. На етапі збору інформації обов'язково потрібно збирати її дуже багато. І інформація, психоедукація допомагає людям, наприклад, з тим же ка пе те ес ер, знаходити підтримку в таких відео, коли спускаєшся в коментарі і розумієш, що ти не один такий травмований, тому що якщо ми говоримо про ка пе те ес ер, там є оце відчуття, що я один такий в світі, я нікому не потрібен, а потім ти заходиш в коментарі і ти розумієш, що людей з таким відчуттям просто тисячі. Тому е, розповсюдження інформації – це вкрай важливо, але при цьому важливо е, не губитися в цій інформації, не, е, знаєте, розбігатися на всі боки і не знаючи, за що мені вхопитися, і потім вхоплюватися за щось, що не є дійсним, що не є правдивим, що не є е, дотичним до вашої ситуації. Тому я давно вже хотіла зробити таке, хоча б невеличке відео на цю тему, бо е, дуже багато <laughs> коментарів було за те, що так, в мене рдуг, чи ось що зі мною було. І дійсно дуже висока вирогідність, величезна, що це дійсно так. Але є шанс, що це може бути не так. Тому що людина, е, е, говорячи про якісь свої е, відчуття, почуття, про аналіз всього свого життя, поведінки, симптоматики і так далі, мислить дуже суб'єктивно. Звичайно, можна сказати, що і професіонал мислить суб'єктивно, але принаймні там цієї суб'єктивності значно менше і значно більше об'єктивності. І якщо взяти думку декількох професіоналів, то на базі цих декількох професіоналів можна все ж таки знайти, знайти якусь об'єктивність. Якщо, звичайно, немає можливості за тих чи інших причин звернутися до професіонала за будь-якого питання, звичайно, потрібно продовжувати шукати інформацію, але бути відкритим до інформації в цілому, не зациклюватись на одному діагнозі, а бути відкритим. Але якщо, звичайно, ви розумієте, що ось це в мене сто відсотків, то, звичайно, <laughs> краще все ж таки працювати в цьому напрямку, але не от залишати цю долю сумніву завжди, поки ви не будете впевнені на мільярд відсотків, тому що від діагностики залежить лікування чи терапія, неважливо. Від правильного діагнозу залежить правильне ставлення, правильне вирішення проблеми, пов'язаної з цим діагнозом. Тому що якщо є, наприклад, я не знаю, нежить, от є проблема, нежить. Яка причина? Потрібно поставити діагноз. Людина ставить собі діагноз сама, що в неї нежить через простуду, наприклад, і лікує простуду, а нежить не проходить. Що таке? <laughs> Коли людина йде до лікаря, то вона взнає, що все ж таки в неї алергія, наприклад, на кошачу, на кошачу шерсть вдома, а вдома є котик. Ось алерген і ось проблема. А людина лікувала те, що не потрібно було лікувати, і те, що не виправило б цю проблему взагалі. Тому, якщо є проблема, завжди важливо знайти точну причину цієї проблеми, бо тільки тоді буде правильне рішення. Це, знаєте, як от в математиці, чи де там от є задача, є дано, є формули. І от підібравши тільки потрібну формулу, можна буде знайти рішення. І це може, це може бути дуже легке рішення, але важливо, щоб формула була правильною. Тому е, я нікого не хочу застережити чи якось заборонити, не дай Боже, е, поглинати інформацію з приводу психології чи там психіатрії і так далі. Тому що, ну, взагалі це те, що я роблю. <laughs> Я розповсюджую інформацію про психологію е, і все, що з цим пов'язано, все, що пов'язано з психологічним здоров'ям. Але важливо не зупинятися на цьому. Я повторюсь двадцять разів, але це дуже важливо, тому що від цього залежить здоров'я людей, здоров'я ваше в тому числі. Тому е, Я буду дуже рада, якщо ви поділитеся своєю думкою з цього приводу в коментарях, тому що це дуже важлива для мене тема. Я ні в якому разі не хочу нікому нашкодити. І в мене е, немає такої мети від слова зовсім. Тому мені дуже важливо, аби була оця, е, оцей зворотній зв'язок, де я <laughs> могла б зрозуміти, що е, люди все ж таки після моїх відео не залишаються на етапі відео, якщо бачать, що в них є та чи інша проблема. І не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, залишати <laughs> коментарі і ставити пальці вверх під кожним відео. Ну, але краще ставити пальці вверх під відео, які вам подобаються. А ось тепер <laughs> па-па і гарного всім вечора, дня чи ранку, що у кого, тому що всіх різниця в часі, і я вже не знаю, де хто знаходиться, і я сама десь знаходжусь в якомусь космічному просторі, тому що всі мої клієнти знаходяться по всім точкам світу, і я завжди плутаюсь. Боже, це була кінцівка, яка була не потрібна, але вона була, тому ще раз <laughs> дякую і до зустрічі в нових відео. Па-па!